Англійська із першого класу, з другого – інформатика, більше уроків фізкультури. З першого вересня українські школярі навчатимуться за новим державним стандартом початкової школи. Педагоги додають, найголовніше – стандарт змінює підхід до навчання.
Акцент робиться на результативність навчання і підхід, такий гуманістичний підхід до того, тому що ви розумієте, що високоосвічена людина, але без душі, то це не людина.
Столиця, окрім того, зустріне новий навчальний рік із власним стандартом освіти і відремонтованими школами. На підготовку до першого вересня цьогоріч виділили сто мільйонів гривень. Нова і очільниця профільного управління Оксана Добровольська наголошує, у своїй роботі передусім прагнутиме до створення належних умов праці для освітян.
Сьогодні ми маємо вже основу, ми маємо методики, ми маємо все. Але в першу чергу ми сьогодні ще й повинні підготувати тих вчителів, які, особливо першачків, вчителів, які будуть брати перший клас, навчати дітей перших класів для впровадження цього державного стандарту. Люди і людський фактор – це для мене є сьогодні особливий і важливий.
Про пріоритетність соціального захисту освітян особливо наголосив Олександр Попов. Зокрема, щодо вирішення житлової проблеми. Нині на квартирній черзі дві тисячі працівників навчальних закладів. Із вчительською зарплатою не потягнути навіть найлояльніший кредит, додає голова К М Д А. Тож місто допоможе усім бюджетникам взяти участь у державній програмі доступного житла. Для цього із бюджету виділять двадцять п'ять мільйонів гривень.
Вони будуть мати муніципальну підтримку в вигляді разового внеску з міського бюджету в перший внесок особи, яка хоче збудувати собі квартиру. Абсолютно переконаний, що такий підхід, він дозволить збільшити кількість людей, які захотіли би стати учасниками такого проєкту.
Тим, хто працює у галузі більше десяти років, місто покриє двадцять відсотків кредиту для першого внеску. Бюджетникам із стажем менше десяти років – десять відсотків. Діана Панченко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».